Оголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
За Є та Ї.
За неймовірні Карпати та походи в гори.
За Чорне море, яке щоліта кличе відпочивати.
За 603 628 кілометрів квадратних.
За вишиванку.
Символ краси та традицій.
За чорнозем та безкрає поле.
За кущ калини, що росте за вікном.
За смачний борщ із пампушками.
За кавуни з Херсону.
За червону руту. За вірші Костенко.
За Київ, серце нашої країни.
За український гумор та меми.
За те, що можна побачити, які ми красиві, коли зберігаємо оптимізм.
За сучасних українських артистів, що слухає молодь.
За українське кіно та серіали.
За рідний двір і школу, де лунає українська мова.
За традиції нашого ліцею, які передаються з покоління в покоління.
За вчителів, що навчають з любов'ю.
За конкурси патріотичних поезій.
За можливість вчитися, творити і мріяти.
За можливість писати твори про рідну Україну.
За сучасні українські книжки у бібліотеці.
За найменших, що роблять цей ліцей яскравішим.
За єдину ліцейну родину.
За випускників, які прославляють наш ліцей на весь світ.
За прапор, який символізує небо і пшеницю.
За допоміжні банки на дрони.
За тих, кому не передати нашу вдячність словом дякую.
За дух волонтерства та допомогу ЗСУ.
За героїчну історію.
За захисників, які сміливо відстоюють правду.
За вільний дух та любов до незалежності.
За те, що ми розуміємо це відео. Хіба ж це не причина?
З Днем Незалежності, Україно!